Все почалося зі Свято-Успенської лаври. Святогірські монахи вишили невеличкий рушник довжиною шістдесят сантиметрів, який місцевий єпископ Арсеній благословив на подорож Україною у супроводі ікони Святогірської Божої Матері. В кожному населеному пункті місці зупинки рушникову доріжку освячують і дошивають. Вже зараз довжина рушника сягає тридцяти трьох метрів. Таким він дійшов до Чернігова.
Чернігів – одинадцята область, до якої ми приїхали. Ми були в Донецьку, Харкові, Вінниці, Чернівцях, Хмельницькому, Івано-Франківську, Тернопільщина, приєдналася Сумщина, буквально ось позавчора приєдналася до Всеукраїнської рушникової доріжки. Тобто ось великий осередок регіонів вже на сьогодні об'їздили. Люди кругом не відрізняються, кругом, як то кажуть, є, є отим осередком, єдиним українським народом. І ми пишаємось тим, що ми є саме українцями.
Питання єдності в нашій державі – це одно, одне із найактуальніших питань сьогодення. І я дуже вдячний нашим організаторам, співорганізаторам і всім тим, хто були долучені до цього проєкту, що сьогодні цей проєкт приїхав на древню славну Чернігівщину.
Подорожуючи містами України, акція об'єднує в собі колорит та традиції різних регіонів, адже до неї долучаються музиканти, народні умільці, духовенство і громадськість. В Чернігові учасники проєкту мали змогу познайомитися зі зразками місцевої вишивки білим по білому, вишивки зі вкраплюванням червоного і чорного. Над рушниками, які додаються до основної вишиваної доріжки, працювали місцеві вишивальниці Марина Летута з Ніжина та майстрині фабрики Ярославна.
Ми не регламентуємо ні ширини, ні довжини рушника. Єдине, що просимо, щоб на цьому рушникові був вишитий надпис міста чи надпис області, від якої дошиється рушник до всеукраїнської рушникової доріжки, тому що проєкт «Єдина Україна. Схід і Захід разом» включен до урочистостей Євро дві тисячі дванадцять. І коли вже фрагмент винесення рушникової доріжки буде розпочато, щоб було видно надпис регіонів. Бо дві тисячі одинадцятий — дві тисячі десятий рік – це у нас подорож проєкта всеукраїнська, а з вересня дві тисячі одинадцятого проєкт вирушає за кордон.
По закінченню довготривалих мандрівок, а точніше на завершення самого проєкту «Єдина Україна. Схід і Захід разом», диворушник передадуть до музею Києво-Печерської лаври, де кожен бажаючий зможе оцінити різнобарв'я української вишивки та відчути єдність рук майстрів, які його створили.